Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Чи є на світі щось більш невизначене і водночас потужніше, ніж мрія? Чи варто нам прагнути до того, що за своєю природою є ефемерним і може бути недосяжним? Мрії потрібні людині, як сонячні промені у похмурий день. Вони дають силу у подоланні труднощів, надихають рухатись вперед навіть тоді, коли світ здається сірим і безрадісним. У мистецтві мрія матеріалізується через візуальні образи, музику та архітектуру, перетворюючи внутрішнє бачення на зовнішню реальність. Згадаємо Катерину Білокур, українську художницю, яка мріяла малювати попри бідність і відсутність освіти. Її полотна визнали навіть у Парижі. У реальному житті мрія – це план, мета та мотивація, що змінює світ навколо нас. Мартін Лютер Кінг молодший. Його знаменита промова «I have a dream» «Я маю мрію» була про вільне та рівноправне суспільство, де людей судять не за кольором шкіри, а за їхнім характером. Ця мрія була підкріплена вірою та дією, стала рушійною силою руху за громадянські права у С Ш А, призвівши до реальних законодавчих змін та соціальної трансформації. Мрії – це не просто бажання, це сила, що рухає людину вперед. Ті, хто вірить у свою мрію, здатні змінювати світ у слові, кольорі чи реальності. Мріяти необхідно, оскільки це стимуляція до розвитку і змін. Погоджуюся зі словами Елеонори Рузвельта. Майбутнє належить тим, хто вірить у красу своєї мрії. Однак важливо, щоб мрії не перетворювались на ілюзію, які відривають нас від реальності. Пам'ятайте, справжнє тут і зараз.